Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Невже Залужний таки завадив майбутнім перемовинам Єрмака і Патрушева щодо мирних угод та не пішов на умови Офісу президента? Багато експертів сходяться на цій думці. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що борт Єрмака самого ранку знову відправився в края Оману. Нова зустріч та договірняк, який Залужний зірвав. На даний момент ОПА отримала інформацію про ту реакцію суспільства, з якою треба буде мати справу, коли указ про звільнення Залужного таки підпишуть, пише Мироненко Анатолій. Це дасть їм можливість краще підготуватися. Блогери, політехнологи, чорний піар, скандали, скільки і яка робота має бути проведена з суспільством, щоб воно хоч вдавилося, але схавало. До речі, цікаво, що і джерела зливу вони теж контролюють. Це таке звичні манери зелених тварин. Головне питання в тому, навіщо їм знімати Залужного. Так довго готувати ґрунт, нацьковувати пропагандистів, налаштовувати цілі вистави, знімаємо, не знімаємо, чи заважає Залужний ОПІ. Він навіть і зручний, бо мовчить і не виступає, дає вішати на себе всіх собак, на нього можна скинути купу бруду, і він не буде бігати виправдовуватися. Отже, навіщо знімати? Я бачу лише одну відповідь. ОПА хоче зробити щось, а Залужний стоїть проти цього. Переступити, залишивши його на посаді, вочевидь, не вдається домовитися теж. Тож, що хоче зробити ОПА такого, що явно патріотичний, професійний і з бездоганною репутацією головнокомандувач тверда цьому перешкода. Ось чому хочуть зняти Залужного, пише Мирослава Логійко. Наступне. Зеленському потрібна якась причина, чому він погодиться на перемовини і угоду з Путіним. Не може він просто так вийти і сказати: я вирішив піти на перемовини з Путіним. Одразу хтось його знесуть, свої ж. Але якщо будуть поразки на фронті, то ніби і причина є, як тоді перед Стамбулом, проте наші ЗСУ і Залужний йому цю причину не надають. Отже, залишається єдина причина, через яку Зеленський може типу погодитися на перемовини з Путіним, це внутрішня дестабілізація або навіть Майдан. Те саме, що і Зеленський робив перед вторгненням, типу Майдан Ахметова, потім намагання посадити Порошенка, провокатори у натовпі, які намагалися бити поліцію, але їх швидко ми виводили. Зеленському перед вторгненням не вдалося надати Путіну причину ввести війська для підтримки конституційного ладу, як він це зробив в Білорусі з Лукашенком. Час Путіна піджимає, вибори вже близько, а він себе тріумфально хоче переобрати. Але перед вторгненням Зеленському не вдалося розхитати, тож у нього це остання його спроба. Якщо вже чинити тотальний опір, то правильно продуманий, тобто якщо вже Майдан, то це повинен бути не стихійний Майдан, бо ж заборонено, а Майдан очолений військовими, які будуть уособлювати опір України і зовнішньому ворогу Росії на фронті, і її російським кротам у середині у владі. Тільки військові зможуть правильно розставити сили. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.